Доброго здоров'я, шановні друзі! Якщо вам або вашим близьким колись доводилося проходити МСЕК, ви точно пам'ятаєте це відчуття. Стандартні фрази, багато формальностей. І вся система створена не для того, щоб допомогти людині, а просто відмітити необхідно у паперах. Але сьогодні все змінюється. Замість старого підходу – нова модель. Називається вона ЕКОПФО – експертна оцінка повсякденного функціонування особи. І сьогодні ми розглянемо наступні питання. Що ж таке ЕКОПФО? Хто її проводить? Чим вона закінчується? Хто має виписати направлення на ЕКОПФО? А якщо я пройду ЕКОПФО, мені автоматично дадуть інвалідність? І багато-багато інших актуальних питань. Але перш ніж ми почнемо, поділіться, будь ласка, у коментарях, чи доводилося вам проходити ЕКОПФО і як це було. Я Наталя Прокопович, лікар-ревматолог зі стажем понад двадцять років. Поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, щоб більше людей побачило це відео. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби. Там ви знайдете багато корисної інформації та підтримку. Посилання в описі цього відео. Ну що, поїхали? Давайте чесно. Більшість із нас звикли, що проходження МСЕК – це аж ніяк не про людину, а суто про папери. Але ж цього недостатньо. Людину треба оцінювати як цілісний механізм, а не як окрему ланку. І саме для цього створили ЕКОПФО – експертну комплексну оцінку повсякденного функціонування особи. Скорочено можна казати, повсякденне оцінювання. Раніше МСЕК оцінювала переважно медичні показники. ЕКОПФО передбачає комплексний підхід і оцінка людини в цілому, як вона адаптується до навколишнього середовища, до праці, до побуту. Отже, друзі, ЕКОПФО передбачає людоцентричний підхід. До команди входять лікарі, психологи, реабілітологи та соцпрацівники. І мета цього оцінювання не просто видати групу, а розібратися, що потрібно конкретній людині, яка їй потрібна допомога, щоб е, в суспільстві їй було комфортно. Зараз враховується не лише діагноз, а як хвороба впливає на повсякденне життя, які функції порушені та яка підтримка потрібна саме цій конкретній людині. Це як дивитись не лише на рецепт страви, А думати, як вона смакуватиме, чи є апетит, чи взагалі є продукти, з чого готувати. Саме так і працює ЕКОПФО. В середньому по часу процедура може займати до місяця від дня подачі направлення і ще п'ять-десять днів на видачу рішення комісії. Але, друзі, пам'ятайте, що можливі в цьому затримки через брак фахівців або е, великі черги. І тут виникає логічне питання, хто ж має ініціювати цю е, оцінку, це направлення? Чи е, пацієнт сам має шукати, що робити? А насправді, все ж таки, перші кроки за лікуючим лікарем. Давайте тепер розберемося, хто такий лікуючий лікар. Лікуючий лікар – це фахівець, який займається вашим основним діагнозом. Це може бути вузькопрофільний спеціаліст, ревматолог, кардіолог, онколог, ендокринолог, офтальмолог. А також може бути і сімейний лікар. Фахівець фіксує зміни функції органів, стійкі порушення цих органів і вже формує направлення на ЕКОПФО. Також лікар надасть вам певний перелік документів, які будуть потрібні для оформлення суто електронного направлення на ЕКОПФО. Це буде паспорт та ідентифікаційний код, виписки та висновки спеціалістів щодо конкретного захворювання. Це можуть бути висновки стаціонарного лікування, також може бути виписка з амбулаторної карти та різні специфічні аналізи. Друзі, пам'ятайте, що в кожному випадку документи можуть бути різними і, наприклад, можуть знадобитися висновки соціальних служб. А якщо ви військовозобов'язаний, то майте при собі військовий квиток, який також стане у пригоді. А якщо лікуючий лікар вам відмовляє, у вас є декілька кроків. Ви можете написати скаргу до керівництва лікувального закладу, де ви спостерігаєтесь. Також ви можете взагалі змінити лікувальний заклад і, відповідно, лікуючого лікаря. Якщо це не допомогло, ви можете звернутися зі скаргою до Міністерства охорони здоров'я через лист або електронне звернення. І головне, друзі, не бійтеся нагадати про свої права, якщо ви дійсно цього потребуєте. Це вкрай важливо і для вашого здоров'я, і для вашого комфортного життя. Також у пацієнтів часто виникає питання: а що робити, якщо я не маю змоги приїхати на оцінювання? Чи може це відбуватися дистанційно? Так, в деяких випадках це можливо. Але повинні бути певні умови. Наприклад, всі документи необхідні є в електронній системі.
Людина має дуже обмежену мобільність. Але пам'ятайте, що рішення про дистанційну можливість оцінки вирішує експертна команда. Ще одне дуже розповсюджене питання. А якщо я пройду ЕКОПФО, мені автоматично дадуть інвалідність? Друзі, запам'ятайте, що проходження оцінювання – це не автоматична інвалідність. Це механізм, який дає зрозуміти, якої саме підтримки потребує та чи інша людина в, з приводу конкретного захворювання. Друзі, дійсно бувають ситуації, коли пацієнтові відмовляють. Що ж робити, коли вам відмовили або ви не згодні з рішенням комісії? Ви маєте право отримати обґрунтовану відповідь щодо вашої проблеми. Також ви можете оскаржити рішення через центр функціонування особи, через центр оцінювання функціонування особи або в судовому порядку. Також пацієнтів часто цікавить питання, а якщо я маю декілька хвороб одночасно, чи це вплине на загальне рішення? Так, звісно, людина розглядається в комплексі зі всіма хворобами і станами, які в неї існують. І навіть другорядні хвороби можуть мати вирішальне значення в рішенні. Тож, рухаємося далі. Що робити, якщо у вас вже є інвалідність? Чи треба вам проходити ЕКОПФО? Так, ЕКОПФО вам потрібно проходити, якщо у вас закінчується термін інвалідності. І для того, щоб все було добре і виплати у вас не переривались, радимо подавати документи за півтора-два місяці до закінчення діючого терміну інвалідності. Наступне дуже важливе питання. А, а якщо я пройду оцінювання, чи можуть мені зменшити групу або взагалі її зняти? Так, таке можливо. Якщо комісія вирішить, що стан ваш покращився і ви вже не потребуєте такої підтримки, то групу можуть або знизити, або скасувати взагалі. Ну і наостанок розглянемо питання госпіталізації перед ЕКОПФО. На сьогодні проходження госпіталізації не є обов'язковим. Коли дійсно потрібна госпіталізація? Коли цього вимагає стан людини, коли вона дійсно погано себе почуває. І, по-друге, коли вона не може пройти амбулаторно ті обстеження, які необхідні для направлення на ЕКОПФО. Але якщо у лікаря достатньо даних в амбулаторній картці для того, щоб створити електронне направлення на ЕКОПФО, лягати в стаціонар, так би мовити, для галочки не обов'язково.
А зараз я відповім на найбільш популярні питання, які поставили підписники спільноти Ревмопроби щодо ЕКОПФО. Друзі, я вам нагадаю, якщо ви ще не підписані на пацієнтську групу Ревмопроби, то саме час це зробити. Отже, перше питання. А чи може направленням на ЕКОПФО займатися лікар приватної практики? А, так, якщо в приватній установі є така послуга, то ревматолог приватного закладу може направляти пацієнта на ЕКОПФО. Якщо такої послуги немає, то цим займається або ревматолог, або сімейний лікар державної установи. Наступне питання. Чи е, можуть продовжити інвалідність, якщо хвороба в ремісії, але суглоби зруйновані друга, третя, четверта ступінь? Е, так, інвалідність продовжити можуть, е, тому що е, поняття інвалідності включає в себе порушення функції конкретного органу, в даному випадку суглобів. І якщо воно негативно впливає на працездатність, на повсякденну діяльність, на здатність до самообслуговування, то, звісно, це буде певна група інвалідності. Наступне питання. Чи беруться до уваги коморбідні стани? Так, звісно, враховуються всі стани і хвороби, які є у даного пацієнта. І ще таке питання: висновок чи виписка приватного ревматолога діє для ЕКОПФО? Так, звісно, діє. Друзі, я дякую кожному за перегляд. Напишіть у коментарях, чи відповіла я на ваше питання та чи була інформація корисною. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал. Також долучайтеся до пацієнтської спільноти Ревмопроби, щоб отримувати важливу інформацію та підтримку, ділитися досвідом та ставити свої питання. Посилання в описі цього відео. Поділіться цим відео із тим, хто дійсно цього потребує. До нових зустрічей, бережіть себе!